Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні цікаве розпакування. Поки що одна посилочка, але буде ще одна консолідована, але я її чекаю, вона ще їде новою поштою. Так. Так, так, так. Це також навушнички. Ось такий трек номер для продавця. Якщо щось не так, замовлялося, звісно, на AliExpress. Якраз був китайський Новий рік і Attack Shark фірма, мені потрібно було навушнички. Було на канікулах і не було продажі. Магазин на канікулах. Але це дурниця, ми знайшли прикольну заміну. І я щось думаю, що вони аналоги Attack Shark L вісімдесят. Зараз ми їх відкриємо і подивимося з вами. Заодно я їх протестую і як прийде друга посилочка, більше про них розкажу. Так, посилка ціла, оце все нормально. Ішла Міст Експрес, потім була переадресація на Укрпошту. Так. Так. Я огляду на чи розпакування на українському Ютубі не бачив на дану модельку. Так. В принципі, я так Shark так замотую свої навушнички. Може, то та одна і та сама фірма, тільки під іншим назвою, аби розширити коло покупців. Так, ось така. сорокаміліметровий драйвер від двадцяти герц до двадцяти тисяч кілогерц. Ось так. Імпеданс тридцять два Ома. Так. чотириста міліампер батарея. два і чотири до десяти метрів. Мікрофон з'ємний. Ось такі во навушнички. SMAILWULF L вісімдесят. Так, ось так вони виглядають на коробці, принаймні. Зараз подивимося, які вони в реальному вигляді. Так.
Так, комплектація. Комплектація даних навушничків аналогічна. Аналогічна Attack Shark. Коннектор. З'єднання по два і чотири. Ну, є Type-C і U S B A. Можна підключати що до телефона, що до цього. Що до комп'ютера, що до PlayStation, що до е, що там, Nintendo Switch, ноутбук, планшет. До Xbox лише підтримується дротове під'єднання. Тут є от Type-C на три з половиною міліметри джек. І також присутній кабель зарядки Type-C на три, на U S B A. І зйомний мікрофончик. Так, і інструкція. Так, так, так. Ну, то інструкція дублюється все, що пише на коробці. Так. Три види підключення. На, в них є Bluetooth, а також е, провідне з'єднання і по радіоканалі. Так, тут, правда, не пише, який Bluetooth, може тут пише десь, е, який Bluetooth версія. Так. Ну, звісно, я ще замовив білого кольору, вони ще, правда, не приїхали. Я думаю, що в цьому, в цьому відео ви ще побачите білого кольору. Ладно, я вам розкажу, бо даних навушничків в оглядах на нашому, принаймні українсько-російськомовних, я не бачу. Є багато латиноамериканська, ну, переважно іспанська, і там тайська, і ще різні мови. Ну, і там не дуже багато оглядів. Так. Інструкція китайсько-англійська, так? Так, походу так. В Attack Shark'ах є в L вісімдесят цих є українська мова присутня. Так. Так, так, так. Так, шукаємо англійською. Який тут Bluetooth.
Теж не вказано. Ну, я подивлюся на сайті продавця, на сторінці продавця, то я вам скажу. Мені здається, п'ять і три. Може, помиляюся, але мені здається, що п'ять і три. Так. Переходимо до самих навушників. Пакування чисто таке саме, як в L вісімдесят. Так. Амбушюри. Матеріал. Не шкірзамінник. Так, ось так вони виглядають. Так, з лівого боку панель керування. Включити, виключити навушники, пауза, плюс переключити трек і виключити, включити мікрофон, також переключення режимів. Оголів'я теж м'яке, присутнім поролонова вставка, так що на голову не буде тиснути. Так, попробуємо їх включити. Е, звук. Я зараз просто не маю наявності L вісімдесят. Я би вам показав, що вони ідентичні. Е, звук, як жіночка сказала, Power off, он чисто збігається звуком L вісімдесят від Attack Shark. Я думаю, що це є один той самий продукт. Так що якось так. Я їх послухаю. Ну, протестуємо легенько. І вам все розкажу у продовженні відео, коли поступлять інші навушники, там є ще іншої фірми мають бути, і також такі самі білого кольору. Так, навушники робочі. Power off. Все. Так що чекаємо посилочку і продовжуємо відео. Так, продовжуємо відео. Трошки вийшов конфуз. Ішов монтувати. І файл не відкривається, розпакування, пише пошкоджений файл. Коротше, все. Моє розпакування пішло лісом. Перезаписую. Покажу, що мені прийшло в другій посилці. Так, і розкажу вам трошки про всі навушники, то вже буде легше. Про дані навушники L вісімдесят SMAILWULF можу сказати одне. Це є повністю аналог, навіть можна сказати, одні й ті самі навушники, як Attack Shark L вісімдесят. Вони повністю аналогічні, комплектація, що змінено? Змінена е, упаковка, от, назва бренду, е, змінена, змінена інструкція. І це, походу, йшло не на е, східноєвропейський то, ринок, тобто на е, пострадянські країни воно не йшло. Я так думаю, що то більше йде на Китай і на... Тут лише дві мови, англійська і, і китайська в інструкції, але навушники практично ідентичні. Чорні ви бачили, я вам зараз покажу білі. Так, прийшла, білі теж прийшли у консолідованій посилці. От з цими навушниками прийшли от білі. Чекайте, от тако трошки відкладу. Ось так. Коробка ідентична. Так само і в Attack Shark'ах. Немає різниці, які навушники, коробки одинакові. Ну, тобто, зображені чорні навушники на них. По комплектації одне й те саме. От. Кабель зарядки, кабель для провідного під'єднання, е- мікрофон зйомний і донгл для підключення по U S B A і також по Type-C. Вони аналогічні чорним, просто білий колір. Це є ті самі Attack Shark. Хто хоче, от їх теж може купити. Attack Shark я купляв щось в мене. Е, просили повернення ніби. Вони не можуть доставити, там щось у них ще не налагоджено виробництво. Треба замовляти їх трошки пізніше. Правда, я замовив, встиг замовити, вони вже в дорозі. Attack Shark L дев'яносто пару штучок буде на огляді. Е, так, і ще взяв Attack Shark G триста. Це е, накладні навушнички. Е, ігрові накладні навушники, але найбільше такі для, е, можна для повсякденного носіння, тобто можете в них і гуляти, і їхати в транспорті, і грати ігри, і слухати музику, і переглядати фільми. Більш універсальні.
Теж мікрофон з шумозаглушенням. Так, взяв двох кольорів, приїдуть, теж вам покажу. Третій колір я не брав, ну може ще візьму фіолетовий, вони теж десь досить прикольні. Але це вже буде, ну, в наступному, може і пізніше, після, не знаю в якому відео, коли приїде. Так, ось ці навушнички. Можу рекомендувати, це є аналог Атакшарків. Тут, як то кажуть, і до бабки не ходи. Жіночка, яка говорить там Bluetooth mode, Dongle mode. Аналогічна, що й на такшарках. Звук той самий. По звуку звук хороший, вони голосні. Е, по мікрофону, що можу сказати? Мікрофон, е, чесно, я вам не тестував. От, е, ну, думаю, що то ідентичний. Ну, звук у навушниках одинаковий, що у цих, що в атакшарках. Посилання на ці дам, вони там, правда, дорожче. Треба шукати в монетах знижки. Так, зараз їх щось не було на даний момент. Ну, були, але знижки були менші. Е, дам посилання, що на ці, що на наступні навушнички. Так що переходимо до наступних. Вони прийшли в консолідованій посилці. Одна прийшла і дві, двоє навушників різно упаковані. Ніби один, один магазин, а ці прийшли, бачите, ну тут чуть-чуть дефект, але це є дурниця. А так коробка майже, майже, майже ціла. Так, ну і тут трошечки, але то це доставка, це їде далеко, тут теж не може. А за всякі дурниці відкривати диспоти. Це, по-перше, свій рейтинг людина тратить. Так, я роз... Тут комплектація простіша. Тут іде дангл, підключення лишень по ю ес бі ей і кабельок зарядки. Що по навушниках зараз вам розкажу. Це BINNUNE, BINNUNE B T нуль шість B, B V нуль шість B T. О, отак. Е, їх я брав в супер позиціях. Там зараз ціна трошки більша, треба чекати, вона впаде. І тоді брати. Бо за таку ціну, як вони зараз пропонують, вони трохи задорогі. Так, ці наушнички йдуть на Європу, оскільки нема ні російської, ні української мови. Так що, ну, це погано, що нема української, але не дуже й зле, що й нема російської.
Так що з Оркостаном ми на одному рівні. Так. Що по навушниках можу сказати? Я їх вже розпакував, як бачите. От бачите, тако вийшов казус. Але думаю, вам покажу. Може, хтось шукає недорогі навушники до тисячі гривень на AliExpress. У нас такої ціни, ну хіба хтось продає БУ або хрен знати, які навушнички за таку ціну. Так. Ось такі навушники, вони теж досить прикольні. Вони мені навіть по посадці більше сподобалися, ніж, ніж SMAILWULF і так само Attack Shark. Ну, ще Attack Shark L дев'яносто мені теж досить нормально подобається. Е, що по мікрофону? Дивився купу оглядів. Всі хвалять, що у них хороший мікрофон. Не перевіряв, оскільки не мав змоги. Десь перевірю, якщо когось цікавить, то і напишу десь в коментарі до, до відео. Так, бачите, білого кольору, тут мікрофон незйомний, мікрофон от такого виїжджає, відкриваєте, як не потрібно, закрили, і він вам не мішає. Це теж хороший, як то кажуть, хороше розташування. Е, мікрофон не гнучкий. Так, Type-C підключення для зарядки. Включити, виключити, переключити режими. Ну, збільшити, зменшити гучність, переключити трек і включити, виключити мікрофон. Такі навушники теж можу рекомендувати. Хороша посадка, м'ягенькі амбішури, ну, досить прикольні, якісні навушнички. Вони мені теж сподобалися, досить класні навушники. І звук мені теж гарний дуже, ну, нічим не поступається від Attack Shark. Ну, не знаю, хто, які навушники більше розрекламовані. Теж от такого, от бачите, вони теж нема ні тріску, пластику, нічого, все нормально. Так, покажу наступні. Це та сама моделька. Приїхала ось так ум'ятина. Ну, пакування було. Шкода, що не можу вам показати. Це був простий кульочок. Навушникам, правда, нічого нема, вони захищені у паперку. Ось так. Відкладемо. У паперку, та й цей. Та їм нічого не сталося. Зараз хтось скаже, вже задовбав з тими навушниками. Ну, може, когось і задовбав, вірю. Я теж не дивлюся те, що мені не подобається і мені не потрібно. Але то таке, може, комусь і цікаво.
Навушники, як то кажуть, <laughs> дуже моя слабкість. Так, я ними трошки торгую, не спорю, але що, ну, треба торгувати чимось одним, а не всім підряд, і пролетіти можна капець. А так вже більш-менш знаєш, який товар продаєш, що і по чому. Звук у них гарний, мікрофон хвалять, може, подивіться ролики в Ютубі, там їх є валом на іменно на ці навушники. На SMAILWULF лише якісь там чи корейські, чи китайські, чи в'єтнамські, я не знаю, які там, е, просто відео. Як вони виглядають і так далі. Але, в принципі, ці навушники досить теж якісні, хороші. Теж досить нормально тримає батарейка. Під'єднання, під'єднання по Bluetooth миттєве, проблем нема. Bluetooth п'ять і три, так само, як і там. Е, ще що можу сказати. Е, так, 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 теж досить довго тримає. По цих я говорив. По SMAILWULF двадцять п'ять годин в режимі, в режимі розмови, до п'ятдесяти годин в режимі прослуховування музики, також в режимі, ну, що ви ігри граєте, ну, без, звісно, застосування мікрофона. Так, а так, в принципі, доба вони працюють вам, що ви собі говорите з тімейтами в іграх і, і так далі. Хороша, якісна збірка, бачу, теж немає ніяких потріскувань, нічого, досить вони більше, мені здається, якісь масивніші, але хоча вони десь і одинакові. Так що теж придивіться, тут таке саме. Мені здається, що в тих навіть у BINNUNE трошки м'якший пластик. Все теж нормально скручено. Ну, тут мікрофон зйомний. Придивіться, що до одних, що до других. Навушники варто, варті уваги, що одні, що другі. Якось так. Будуть ще, спойлер, будуть ще е, навушнички від Унікума, пару штучок. Ну і чекаємо так шарки. Там буде теж, як то кажуть, два види різні навушників. Ну і дещо інше замовлено, ну це вже буде по ході у відео побачите. Інші товари більше це для особистого вжитку або просто що попросили друзі, знайомі. Так.
Для виходу повітря є сіточка, що там, що там. Ось такі одні. А тако краще покажу на білих. Ну, я думаю, у BINNUNE більш білий колір. Та, більш білий колір. Ну і форма, бачите, в них різна трохи. Більше під е, косять під Logitech чотириста двадцять п'ять, якщо не помиляюсь. От скажіть, хто брав Logitech, Logitech з Китаю? Напишіть, чи щось нормальне, чи то пальонка. Я не хочу брати. Якщо я продаю, я хочу продавати. Най буде то китайць, але оригінал. Аніж брати якісь підвальні Logitech, Райзери, хто бачив, теж продаються. Якось так. Так що ось такі навушнички, вибачайте, що не було продовження самого процесу розпакування. Прийшлось і вилетіло відео. Так що всім мирного неба, сподіваємося, скоро завершення війни і процвітання України. Так що бережіть себе, ті орки будуть ще, думаю, зараз ще нагнітати більше ситуацію, щоб захопити перед перемовинами більше територій, наробити лиха. Бережіть себе, донатьте на З С У. Ну і вірити в нашій державі лише можна нашим Збройним силам і все. Більше я тут, наша влада робить все так, аби люди жили з чим раз тим гірше. Так що якось так. Бережіть себе і слава Україні!